Друзі, всім привіт! Хочу поговорити про те, які типові помилки допускають експерти у створенні своїх курсів. Помилка номер один – це коли ви не досліджуєте ринок, коли ви створюєте курс чисто з того, яке у вас є побажання. От ви хочете створити це, і ви записуєте ці уроки, не перевіривши, чи це є у конкурентів, чи це буде потрібно людям. Помилка номер два – це коли ви те, що є великим, те, що може бути навіть вашим флагманом, ви його намагаєтесь помістити в п'ятиурочний міні-курс. Не робіть так. Третя помилка – це коли ви в усьому намагаєтесь розібратися самі. Купуєте курси з продюсування, з методології. Ви просто в цей момент ви втрачаєте свою експертність. Якщо ви експерт, наприклад, з нутриціології, займайтесь нутриціологією. Найміть собі в команду ес ем емника, методолога, якщо потрібно, інших спеціалістів, і розвивайте свій бренд, свій курс уже впевнено з командою, так, щоб це було більш ефективно.